Е, Чому ворог тероризує Київ та західні регіони? Тобі цікаво? То став вподобайку та підписуйся, а ми продовжуємо. Військовий аналітик Олег Жданов припускає, мета ворога незмінна. Він намагається порушити роботу інфраструктур, завдяки якій в тому числі постачають військовим усі види забезпечення від партнерів. А конкретно у Києві росіяни в основному намагаються поцілити по промислових зонах та об'єктах інфраструктури. Ось що він каже.
Скоріше за все, вони передбачають, що там може бути накопичення теж якихось матеріальних засобів, якими забезпечується потім фронт.
Е, При цьому Жданов підкреслив, що скільки б вони не намагались, якими б ракетами вони не здійснювали по нам пуски, але систему P P O вони пробити в Києві не можуть. Не старайтесь, не намагайтесь. Don't do it now. Коментуйте нас, бляха-муха, бо нам теж треба щось читати та слухати.